Ну, ось хатиночку ми привезли, поставили отам тако під столом. Я думаю, що нам дозволять це зробити. Ще хазяїв, ну, одна господиня цього двору якби дозволила. <laughs> Ще має приїхати інша. <laughs> Тобто хатинка для нашої ромашулечки вже на місці. Ми надіємося, що господарі дозволять їй тут бути. Ой, дивіться, я вже поклала в хатиночку їй тепленький матрасик. Да, вона вже там ночувала, залазить туди. Дощ трошки задрипав хатинку, треба повитирати. Да, моя хороша, моя золота. Ну, бачите, багато з вас запитують, чому я цю кицю не можу забрати до себе. Є попереднє відео, будь ласка, дивіться, я там показую, все детально розповідаю про цю красунечку. Але я дуже рада, що все-таки господарі дозволили зробити хатку. І вроді би дозволили, щоб вона тут стояла. Тут, я думаю, буде для неї затишно, не буде так завівати дощ, сніг. Як потрібно буде, то я ще привезу все-таки шифер, положу наверх, хоча там дашок зроблений, там дашочок зроблений і все, але якщо потрібно буде, то я привезу ще шифер, покладемо. Ну, от якось так. Наша кіцюнечка не має свого власного дому, але я маю на увазі теплого такого людського дому. Їй дозволено тільки бути на дворі. І тому я подбала про те, що все-таки йде зима. І якось так не дуже хочеться, щоб вона десь перебивалася. Хоча, поки я її ще не знала, вона десь все-таки перебивалася. Да, ну, напевне, в неї є якась така лазеючка, скажімо так, якийсь сарайчик, дровітня, можливо, десь якесь сіно, де вона зимувала. Але я думаю, що також ця хатиночка їй не завадить. Буде все добре, я їй ще принесу туди сіна, настелю, щоб ще тепліше там було по куточках, так зроблю для неї.
Але я вже дуже рада, що все-таки господарі дозволили їй зробити хатинку, щоб вона все-таки мала затишок. <laughs> Вона вже там ночувала, я приходжу, вона так сидить, через це віконечко так виглядає, дивиться на мене. Побачила мене і вже біжить, мене зустрічає. Да, це вона так їсть сирок з сметанкою. Вона молодчинка, вона до їди дуже добренька киця. Да, вже все виїла, треба їй зараз ще щось підсиплю, дам. От. Моя така дорога кицюнечка. Вона мишки ловить. Мишки ловить, така господинька, така хазяєчка. <laughs> Дивіться, як вона намагається достати той сир. <laughs> То їй, напевне, мисочка ця маленька. Да, Ромашечка, кисюнька. Я її вже її трошки краще от зараз, ну, відколи я її знаю, почала підгодовувати, то вона так поправилася, гарненько дивлюся. Зараз, Ромашечка, я тобі ще дам, кицюнечка, зараз. Да, да, так гарненько треба, каже, не можу там достати, каже. Підеш у хатку? Ой, в нас ці дні дощі і якийсь такий вітер, вже прохолодно. І я дуже, все-таки я дуже рада, що в неї є хатинка. Да, Ромашечка? Ось наша красунечка. <laughs> Ай, каже, як сладко там спати. Я їй матрасика там постелила. <laughs> От так і добренько. Да? <laughs> Треба хатку почистити, помити трошки. Дощик забив трохи її землею. <laughs> Кіцюня вже все з'їла, да? Все випила. <laughs> Каже, треба знов накладати їди. Каже, я поїла і відпочиваю собі. Да? Ой, моя кіцюня золота. От така же буде кіцюні хатинка на зиму. От так. Да? Ще дала їй сирочку з сметанкою. Їж, моя золота, їж, ніхто тут не біжить. А вона, знаєте, <laughs> вона вже така стала тут хазяючка. <laughs> Тут приходять чужі коти, вона тільки їх бачить і бігом за ними біжить, виганяє. Виганяє з цього подвір'я. Все-таки вона, напевне, чувствує, що в неї вже є тут хатка, І що вона тут вже господиня, хазяючка. Каже, і таких чужих непрошених гостів, каже, мені тут не потрібно зовсім. <laughs> Така бойова кицюня, вона не боїться. Нападає, виганяє. Да, хоч з вигляду вона така мила, ласкова. Ну, але вона така, як настояща хазяюшка, яка захищає свій двір. Ой, так смачно. Взагалі рекомендую. Рекомендую. Ні-ні-ні, нікого немає. Нікого нема. Рекомендую, якщо у вас є котики, давати сирок, можна трошечки змішати з сметанкою, тому що кисломолочні продукти дуже корисні для котиків. Не так свіже молоко, да, як кисломолочні продукти. Хоча в мене мій пушочок, ви ж знаєте, він дуже-дуже любить молочко свіженьке, давай йому, але взагалі бажано кип'ятити, перекип'ятити, щоб не було глистів. От. Але молоко не таке корисне, як сир. Трошечки змішати з сметанкою, і це для котиків дуже-дуже корисно. Моя така золота. Я їй приношу з дому рибку, приношу сердечка, печіночку. Що своїм котикам даю, те і для неї приношу. Да, а вона вже мене чекає, виглядає. Моя золота. Які вони милі. І так смачно, козі, так смачно. Такий смачний сир, такий смачнющий. <laughs> Вже зараз, відколи я почала її годувати, <laughs> то вона миші не їсть, валяються тільки. <laughs> Ні, раз бачила, що вона все-таки з'їла мишку. Але я не пам'ятаю, хто мені казав, чи я десь читала, що взагалі оця шкура з мишей, да, оце, то котикам <laughs> корисно. <laughs> Не знаю, я ще це не досліджувала. А як смачно. Який смачний, каже, сир. Ой, якийсь півень там кукарікає. Ой, каже, як смачно. Да, Ромашечка?
<laughs> Моя хороша, як смачно. Поїла, каже, тепер треба вмитися гарненько. Отака кіцюнечка. Дивіться, там попереднє відео про неї. Я все-все розповідаю. Да. Все-все розповідаю. Це ставлю їй водичку, щоб вона пила. Ну, це господарі, як приїжджають, то купують отакий для неї корм. Ну, та й я їй ставлю водичку, тому що коли тваринки, ваші собачки чи котики їдять такий корм, то обов'язково, обов'язково потрібно ставити воду. Я взагалі своїх котиків цим не годую. Ви це знаєте. Дивіться там попереднє відео про моїх котиків-пухнастиків. Але я вдячна цим господарям, що все-таки вони виявили бажання, виявили таку любов до цієї кисюні, яка сюди прийшла. Чистюнька ти, ти моя чистюнька, да. Я золота, моя ромашечка. <laughs> Назвала її Ромашечка, бо вона біленька. Да? Куди ти хочеш до мене? Куди? На руці? На руці хочеш? <laughs> Ромашечка сіла на сонечко, як їй добре, тепленько. Ромашунь, кицюнь, кицюня. Я її гукаю кицюня, вона м? М? Каже. М? М? <laughs> І то пильнує мене, поки я тут, а вона кругом за мною ходить. Я щось роблю, і вона біжить за мною. Да, Ромашуська? Вітер уже. Вже осінь. У, який вітер! Бачиш? Ромашунька, моя золота. Да, моя кися така. Як вони всі люблять турботу, любов. Моя дорога. Ромашуська, Ромашуля, кисюнечка, я вже буду їхати, коть. Да, ти будеш мене проводити, Лясь? Да, да, моє золотко буде проводити. Я вже буду їхати. Буду їхати. Ввечері приїду. Добре? Кицюнь? Кицюнь, <laughs> ти обідалась. Кицюнька, я приїду ввечері.
Вже вона вибігла на дорогу. Кисюнька, будеш мене проводити, Ляся. Кисюня. <laughs> Вона завжди мене проводить. І тим хвостом своїм недовольна. Недовольна, да? Недовольна, що Люба їде, да, кисюнька? <laughs> Я золота. Вона мене проводить, вона мене зустрічає. Да, Ромашка? <laughs> Кисюня моя. Ой, моя кисюня. Ну, не дає мені піти. Біжить в мене впереді велосипеда. Ромашка, біжи додому. Біжи, кисюнька, я ввечері приїду, Ляся. Біжи. Чула? Ромашунька. <laughs> Ой, я не можу. Ну, дивіться, дивіться. Бачите? Ромашусечка, біжи додому, кісь. Біжи. Біжи додому, няшка, біжи. Ось я вже їду додому, і вона ззаді чимчикує за мною. Представляєте? Чимчикує. Ну? Ромашка, кисюнечка, біжи додому. Біжи, ляль. Біжи, кисюнь. <laughs> Ти моє золоте, ти моє золоте. Ну що, мушу вертатися, бо зайшла зі мною геть у ліс. Представляєте? Ще такого не було. Ну не було, трошки проведе і вертається. А це дивіться, що робить. Ой, я не можу. Пошли, Ромашунь, я йду назад. Пошли, кисюня. Кись-кись-кись-кись. Іди сюди, іди сюди. Ой, я не можу. І побачила, що вона вже тут не знає місцинки і вже нявкає. Ромашка, йди. Ідеш? Іди. Мушу вертатися. Ну.
Вона то, звичайно, я ж тут не дуже далеко, вона б то знайшла, але я переживаю. Угу. Переживаю. Щось почала нявкать. Пошли, пошли, я проведу тебе. Іди. Пошли. Кицюнь, іди вперед. Іди. Іди вперед, я йду, іди. Іди. Ромашуня, йди. Кс-кс-кс-кс-кс. Ззаді йде. Іде ззаді. О, о, о. Побігла, побігла. Побігла. Ідем. Вона обично мене проведе трошечки. І все. А це вона аж куди зі мною зайшла. Ромашка. Ось такий вірний друг. Пошли. Ідем. Треба її завести і сідати на вело і їхати. Бачиш, хтось чужий. Чужий почула? Хтось є там. Давай, біжи додому. Пошли. Іди. Ксюнь. Кс-кс. Іди хутенько, йди. Ну, мушу завести. Ксюня, йди. Де ти? Йдеш? Ззаді йде. Як туди, то бігав впереді. Кицюнь. Отак. Мушу завести. Де ти є? Іди хутенько. Іди, воно, їде трактор. Іди. Іди хутенько додому. Іди. Іди. Ромашуня, йди. Ой, бачиш? Ідем. Ну, ось почти привела її. Отака кицюнечка в мене.
Ось і вечір. Ось і вечір. Ой, яка вона довольна, довольна ж така довольна, що я приїхала. Будеш їсти? Будеш їсти? Да, каже, давай мені вже їсти. Да, каже, да. Даю, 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 даю. Ну, показуй нам, як ти справляєшся. Як ти вечеряєш? Нема, нема нікого. Вона так пильнує, щоб ніякий кіт, щоб ніхто їй не заважав. Не спіши. Ніхто в Ромашки не забере. Ромашулечка, ніхто не забере. Їж гарненько, не спіши. Я ще побуду, не спіши. Отак. Їж гарненько, їж. Їж. О! Я ж обіцяла тобі, що я прийду вечором. Обіцяла тобі? Не спіши. Нема нікого. Нема нікого, нікого нема. Ромашуля. Нема нікого, їж. Їж. А як смачно. Дивіться, як вона пильнує. Пильнує? А то вже сьогодні бігла за мною. А то вже бігла. А вже відійшла тако трошки туди далі зі мною в ліс і бачить, що вже не знає і вже нявкає. Ну, он як справилась. Бистрячку. Доїдай. Доїдай, я тобі зараз. Он ще кусочок там. Ну, кусочок під тобою. Все? Справді вже справилася. Молодчинка. Молодчинка. Да? Молодчинка. Да. Пий водичку. Зараз ще тобі принесу сирок. Ой, як смачно. Каже, я вже м'яса наїлася, то вже сиру не дуже хочу. А треба було спочатку сиру дати, щоб ти спочатку сир поїла, тоді м'ясо. Але вона молодчинка. Ай-яй-яй-яй! Ай-яй-яй-яй-яй-яй, мисочку скинула. Яй-яй-яй-яй. Іди сюди. Їж, їж. Їж, моя золота. Ромашунька, їж, нема нікого. Ось так зараз повечеряє і піде в свою хатку спати. Да, Ромашка? Ось така золота киця. Отака золота киця.